Місяць без курсу з п'ятнадцятої п'ятнадцять до двадцяти двох нуль нуль. У цей період не рекомендується ухвалювати відповідальні рішення, реєструвати підприємства, підписувати важливі фінансові документи, здійснювати великі покупки і придбання, проводити голосування, затверджувати закони та залишати маленьких дітей та тварин без нагляду. Місяць у Близнюках – знак повітря. Для цього періоду характерні швидка зміна настрою, поверхневі емоції, збільшується контактність, швидкість реакцій та мислення. Поведінка активізується, може спостерігатися деяка метушливість і непосидючість, бажання взятися за кілька справ одночасно, а також прагнення більше рухатися та спілкуватися з людьми. Рекомендується інтелектуальна робота, пошук, накопичення та обробка інформації, відправка кореспонденції, робота в інтернеті, переговори, укладання короткострокових угод, банківські операції, переказ грошей, виступи перед публікою, проведення презентацій, короткі поїздки та відрядження. Не рекомендуються тривалі капіталовкладення, початок затяжних справ, покупка нерухомості, меблів, перехід на нову роботу, тривалі поїздки і далекі подорожі, заручини, шлюби і романтичні відносини. У питаннях здоров'я не рекомендуються хірургічні втручання в області плечей, рук, легень, бронхів. Уникайте задушливих забруднених приміщень. У цю добу п'ятий день місяця. День вибору мети, вірності принципам, трансформації та засвоєння інформації. Можна і потрібно активно проявляти позитивні емоції і почуття, відстоювати ідеали, принципи, переконання. Це творчий день, коли прекрасно засвоюються знання. Період планування кардинальних змін у житті, ухвалення рішень, коли енергія місяця сприяє їх здійсненню. День нових перспектив і можливостей в особистому і соціальному житті. Все розпочате має стати закінченим і завершеним. Цього дня їжа повністю засвоюється і перетравлюється. Можна насититися, але не переїдати, голодування не бажане. Неприємні сни – ознака того, що треба зайнятися здоров'ям. Плач уві сні – символ очищення організму. Якщо сниться дорога або рух, у вас все добре.